Доброго ранку, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо поличку з іграшками. Погляньте, хто тут найбільший? Правильно, лев. А найменший хто? Мишенята, так. А ще тут є добре нам знайомі білка і білченя, а також зайчиха і зайченя. Правильно, діти. А ще хто сидить такий сумний? Ведмедик. А чому ж він сумний? Послухайте віршик Агнія Барто. Впав ведмедик на підлогу, відірвали йому ногу. Все одно його не кину, бо для мене він єдиний. Діти, давайте допоможемо ведмедику. Що для цього потрібно зробити? Давайте попросимо дорослих взяти голку з ниткою і відремонтувати улюблену іграшку. Пришити йому лапку. Ось наш ведмедик вже й не сумує. Подивіться, який він веселий. Лапка в нього на місці. Отож, діти, якщо улюблена іграшка зіпсувалася або поламалася, її не потрібно викидати, її завжди можна відремонтувати. А зараз, малята, давайте трохи відпочинемо і розімнемося. Зробимо фізкульт-хвилинку з таємничим гостем. Здогадались, хто це? Правильно, малята, це пінгвін, пташка, яка живе там, де завжди зима. Ну а що ж там наш ведмедик? Біг ведмедик в кожушку, ніс гостинці у мішку. Прийшов нишком до хатини, дав гостинці для дитини, у мисці грудку кашки, молочка дві пляшки, веселеньку казку, ще й бубликів в'язку. Сподобався вам віршик, малята? А тепер пригадайте і скажіть мені, про кого розповідалося у віршику? Правильно, про ведмедика. А що він ніс? Мішечок з гостинцями. А які гостинці він приніс? Так, кашку, молочко, книжку з казками і бублики смачні. Молодці, малята, ви дуже уважні.
Як ви думаєте, чому ведмедик приніс стільки гостинців? Я думаю, він нам дуже вдячний, бо ми його вилікували і поремонтували. Ми дуже гарно вчинили, малята. Отож, до наступних зустрічей!